Укроп долає гайдамаки, що молодь. Укроп до народу весни, укроп ніколи не згине, укроп вічно живий! Дерев'яний щит захистить від
Стелився димок.
Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу і волю.
Звичайно, це круто. Два роки вже в армії, а тут виїхати в якусь цивілізацію і подивитися на концерт. Це дуже добре.
Красиві пісні про те, що відбувається зараз в Україні, співають правду. Що було, про Майдан співали. Цікаво послухати. Відпочинок такий.
Грали в госпіталях, грали перед тими, хто відправляється, грали на полігонах. І завжди це було трошки різна публіка, це залежало від обставин, в яких вони вже побували. З тих, хто потрапив туди, в зону АТО, всі герої. Неважливо, чим вони там займалися.